Доброго ранку, малятка! Ось і прийшла до нас осінь. Красива, чарівна, золота. Починає жовтіти листя на деревах, а на людей чекає багато осінніх турбот. Збір урожаю в саду, на городі. А давайте поглянемо, який урожай потрібно зібрати на городі. Настала осіння пора, дозрів урожай. Що будемо збирати? Ану відгадай. Ось ми і опинилися на городі. Впізнай і назви, що тут росте. Морква, помідор, картопля, баклажан, огірок, цибулька, капуста, перчик, буряк. Назвіть одним словом те, що росте на городі. Так, на городі ростуть овочі. А людина, яка вирощує та доглядає за овочами, зветься городником. Для вирощування овочів городники роблять грядки. Восени, коли овочі дозрівають, городник збирає врожай. Я буду показувати вам один овоч, а ви кажіть так, ніби їх багато. Це огірок, а на кущі ростуть огірки. Це помідор, а на кущі ростуть помідори. Це баклажан, а на кущі ростуть баклажани. Це гарбуз, а на грядці гарбузи. Це перець, а на кущі перці. Кабачок, а на грядці кабачки. Молодці, малята, але, здається, нам потрібна допомога. Подивіться, які великі овочі ми зібрали. Потрібно зробити їх маленькими. Опелька, опелька, не картопля, а картопелька. Ошок, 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 не горох це, а горошок. Інка, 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 це не морква, а морквинка. Чок, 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 це маленький бурячок. Улька, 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 не цибуля, а цибулька. Молодці, малятка. Овочі зменшилися і всі вмістилися в кузов. Дітки, а ви знаєте, що овочі ростуть по-різному? Деякі ростуть над землею або на землі, а деякі під землею.
Подивіться уважно, які овочі ростуть на поверхні землі. А ці овочі ростуть під землею. Ну що, запам'ятали? Урожай уже зібраний. А давайте розповімо про овочі за схемою. Який розмір, який колір, яка форма та яка назва. Ось подивись, вона велика, зелена, кругла. Це капуста. Він маленький, червоний, круглий. Це помідорчик. Тепер спробуйте самостійно. Так, великий, фіолетовий, овальний – це баклажан. Маленька, коричнева, кругла – це картопля. Молодці, дітки! Ви дуже гарно впоралися з усіма завданнями. Дуже цікаво, який урожай на вашому городі в цьому році. Чекаю ваших фото. До побачення!